Друзі, усім привіт! Хочу сьогодні показати, якою вакциною я проколюю своїх майбутніх свиноматок, свинок, маленьких майбутніх, які будуть ростуть, якою вакциною я проколюю від парвовірусної інфекції. Називається вона Парворувакс. Ось вона. Одна доза на два мілілітри. Ось я її проколюю. Одну дозу. Через два тижні до осеменіння я повторно знов проколюю. І тоді осеменяю своїх свинок, свиноматок. Зараз наберу, покажу як. Так, друзі, ось набрав вакцину, буду проколювати ось цю свиноматку майбутню. Беремо свинку. Ось вона. Зараз я її за заднє вушко вколю. Ось цю вакцину. Кому цікаво. Все, друзі, проколов я нашу свинку. За заднє вушко тільки бистренько раз і все, і проколов. Так що, кому цікаво, ставте лайки, далі буде. Всім гарного вечора, до зустрічі.